Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги U S B-пастку для комах. Дана електрична пастка пропонує безпечний та ефективний спосіб вилову комах. Вона приваблює їх за допомогою світла, а потім ловить у камеру. Крім того, мухоловка дуже легка в обслуговуванні, просто відкрийте її, очистіть від комах, та вона знову готова до використання. Пристрій оснащений акумулятором та може бути підключений до U S B-порту для заряджання. Пастка дуже компактна, що дозволяє розмістити її в будь-якому зручному для вас місці. Пропонуємо до вашої уваги штучний бонсай для інтер'єру. Це незвичайні декоративні рослини, які чудово підходять для прикраси вашого будинку. Їх форма та квіткові композиції відповідають живим рослинам, надаючи природного вигляду. Бонсай має невеликий горщик, який додає чарівність та елегантність. Ці штучні рослини не вимагають особливого догляду, вони не потребують поливу або сонячного світла. Це чудовий вибір, якщо ви хочете створити приємну атмосферу та додати нотку природи у вашу обстановку. Пропонуємо до вашої уваги розумну Wi-Fi розетку. Це інноваційний пристрій для розумного будинку, призначений для спрощення вашого життя. За допомогою цієї розетки, що підтримує Wi-Fi, ви зможете віддалено контролювати підключені до неї пристрої. Завдяки функціоналу таймера ви зможете налаштувати автоматичне увімкнення або вимкнення приладів. Крім того, ця розетка сумісна з голосовим керуванням через Google Home або Alexa. Це зручне та ефективне рішення для автоматизації та розумного керування електронікою у вашому будинку. Пропонуємо до вашої уваги захисні чохли для садових меблів. Ці водонепроникні чохли призначені для захисту садових меблів від несприятливих погодних умов. Ідеально підходять для диванів, столів та стільців. Якісний матеріал запобігає попаданню вологи всередину чохла, зберігаючи меблі сухими. Завдяки своїм розмірам вони можуть покривати меблі з усіх сторін. Це відмінне рішення для збереження ваших меблів у бездоганному стані навіть у найгіршу погоду.
Пропонуємо до вашої уваги фонтан на сонячній батареї. Це дивовижний пристрій, який працює на чистій сонячній енергії. Фонтан може бути встановлений будь-де без необхідності підключення до електромережі. Просто помістіть його в будь-яку ємність із водою, і він автоматично почне створювати чудовий водяний потік. Цей універсальний фонтан ідеально підходить для використання в саду, на терасі або на балконі. Він додасть візуальну привабливість та розслабляючий звук води.